Привіт, друзі! З вами NAVI_GAMES, і сьогодні ми получимо легендарну анімацію. Так. Стамбл Пас, забираємо п'ятдесят гемів. Продвигаємо два уровня. Так. Откриваємо призову коробку, із неї випадає. Так, дванадцять гемів самоцвітів, дванадцять стамбл жетонів. Окей. Так, тепер забираємо легендарну анімацію. Использовать. І зараз відкриємо ще одну стамбл коробку. Так. І з неї випадає. Так, відкриваємо. Нам випадає на фрагменти на епіка і фрагменти на легендарку. І якщо хочете наступне відео, ставте десять лайків.